Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Е, так, ми починаємо збиратись на рибалку. Зараз всі таки, така, така метушня. Е, зараз всі збираються швиденько, що брати, що брати, що брати. <laughs> Наче все вирішили вже ще до того, але якось, е, не знаю, всі ще збираються, збираються, тому я прийшла вниз також взяти те, що залишилося взяти. Треба взяти, ай, палець застряг, треба взяти вологі серветки ще. І будемо вже виїжджати скоро. Майже все готово. Зараз тільки завеземо Джейсона до його тата. І все. І будемо починати. Тому залишайтеся з нами. Так, ну що, ми зібрали наші пакунки, залишається лише додати мандаринки, бананчики, ну фрукти тільки. І тут е, отець приносить каністру якусь. І все, будемо виїжджати вже скоро. Каністра нам на що? На рибку? На воду? Це на воду. Може, будемо уху готувати.
Це потім на рибу, наверное, сложить рибку.
Ага.
Да,
Ну, отак от виглядає наш
А рибу для риби відро не треба отдельно?
Ну вот, будет для рыбы.
Це для риби?
Будет мало, возьму на це ведро, если будет много рыбы очень.
для рибки. Рибка там. Так, значить, ми виїжджаємо. У нас е, погода взагалі така цікава, тому що все в льодові, покрито льодом. Вчора йшов весь день сніг, цей дощ з снігом, а вночі був мороз, тому навіть он, е, як це називається, лобове скло, воно також замерзло і на вулиці дуже слизько.
Лобове.
Тому будемо їхати обережно, потихеньку, але не вперше. Побажайте нам удачі. Так, ми приїхали. А де пиво?
А де пиво? Мама Ксю.
Чого я тільки... А, знаєш де?
Де?
Отут.
А.
Ми склали... А, о, там є тортик, тортик.
О.
Так, тут дуже жарко, ми всі вже роздягнулися в ці футболки. Реально жарко, я вже вся червона. А ми ж можемо меншу зробити, да?
А воно зараз ми не будемо підкидати. Воно тут п'ять, а нас
Угу. Все. Там шість пляшок пива є. Я взяла шосту.
Клює отець?
Да.
І де вона?
Ну нема.
У нас продовжується батл, хто виграє першу рибу, хто зловить першу рибу. А ми навіть ще не підготували цей от. Треба ж його відкрити. Як він відкривається, кстати?
Ага.
Маша не могла відкрити його.
Да?
Кого?
Оце от. Так, пиво знайдене? Мама, ти пиво взяла? А, взяла, ще не відкрила.
Я не.
Давай, поки наші хлопці пеширують, ловлять рибу, точніше, якщо по-нашому.
fifteen minutes and I'll get a fish. And then I can bring it myself.
Пий, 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 пий. Я вже приготовилась.
Давай,
Давай.
пробуй.
Все.
За рибалку.
За рибалку. Хто п'є, а хто ловить рибу.
Угу.
Is there a toothpick? Can I
Так, мама вже у нас починає чистити овочі на, на, на уху.
Угу. Угу.
Е, ну, що там, мама, ти забула щось? Олію ми не взяли.
Олію забула, олію. Ну тут є е, метро, от рядышком.
А, є магазин в крайньому випадку.
Да. Є, і тут є депаньор. В депаньорі може бути?
Ага. Ну, має бути олія, так.
Ну, да, тому що тут кафешки, а іменно от е, метро є депаньор, тут чуть подалі, да.
Угу.
Так що, ну, бажано, да.
Нам треба? Ну да, щоб було смачніше.
Ну, зараз подумаємо, да.
Окей. Тому поки що чистим.
Де рибка?
Одна риб... О, у нас, до речі, є одна рибинка. Папа. Папа злив. Ура, ура!
Ай, мандьоля, тропиці! Ні, ти викидай його обратно.
Малесечка така, боже. А тій застав його. Маленьких лишаємо жити. Так, ну що, овочі начищені.
Да.
Мамка постаралась.
Да.
Е, тепер, знаєте що, нам потрапляються лише маленькі рибки. Марія є?
Угу.
Нема? Лише маленька рибка чіпляється, тому їх, ми їх відпускаємо назад.
Це Саш, хороша вода.
Хай вони ще йдуть до, до мамки.
Со стороны вода.
Ну, все.
Ну от дивися, Оксана, така. Взагалі у нас тут є оця от печка, буржуйка.
Ага, пічка тут.
І ми туди закидаємо дрівцята.
Той нам тут так тепло, ми, ми без кофт.
Так. А тепер ми ставимо м, каструльку.
Мяу, мяу.
Воду ми з дому привезли. Важка.
Угу.
От таке от в польових умовах.
Це, це саме класне.
Да. Картопелька помита.
Угу.
Все як положено. Небагато. І закидаємо, поки воно тут у нас.
Нема тезік. Папа думав, щось вчепилось, а нема.
Ну що, нам вже одна у нас є, і нам вистачить на уху.
Немає. <laughs> На уху так. А це так, не більше, більше, щоб не зловити, а просто час в родині.
Це, да. Просто погратися. Да. Щось інше.
Да, так, ну, значить, нарізаємо.
Все нарізаємо, да, зараз.
А як ти моркву, цибулю потім будеш жарити?
А потім ми ж на сковородці, да, це.
Угу, смажити. Добре.
Зараз подивимося, чи олію купимо.
Угу. Так, я вам покажу трошки, як воно на вулиці.
Сюди йдемо, мам? Ми з... Мама забула цього.
Угу.
Цього? <laughs> Що це? Боже, хоч би не вбитися, такий лід тут. Е. Зараз. Значить, мама забула олію взяти. Все на уху взяли, крім олії. Це добре, в принципі, що тільки олія. Так. Тому ми підемо пішки, тут п'ять хвилин магазин пішки є, метро наш. Тому ми заодно й покажемо, як воно тут. А колись ми були в такому, мам, пам'ятаєш, з червоними віконцями.
Червоний, да?
Да, там, де Джейсон маленький був, він був з червоними віконцями. У мене є фотографія. Він там через вікно дивився на літачок, який летів. А, це для хокея, так. З дітками є.
Взагалі холодно, холера, так?
Холодно? Ні, я не сказала, що дуже холодно. Нормально. Але я вже просто трошки пива випила, не знаю, може того. Але нормально, ну вітер є, так. Скільки там? То музика нормальна тут. Що там по погоді?
Мінус десять
Мінус десять.
на мінус сімнадцять.
Відчувається. О, на мінус сімнадцять.
Я ж говорю.
А мені нормально, нічого собі. Добре. Тому ми йдемо в магазин. О, мотонеж! Клас! Круто! Класно! Ой, так бензином пахне зараз. Салю! <laughs> Всі нам махають. Так приємно. О, сніговичок є, дивіться, сніговичок. Класно. Слухайте, тут для дітей є багато. І тут є хокей.
Відчуваю.
І там з того от боку, там, де паркінг там є, також є хокей.
Забули, я олію на уху, йдемо в магазин.
Вон дітки є, бачите, діток тут вистачає. Добре, все, ми пішли, тут голосна музика, мене не буде чути. Йдемо в магазин. Так, тут от у нас, виявляється, продається рибка. Хто не наловив достатньо, можна придбати рибку. Поки що в нас наш улов, не знаю, як там буде улов, але улов так і буде.
Да. Було, було.
Е, це одна велика риба, нормальна, та, що була перша, татова.
Ну, це два.
І одна, одна маленька, ну така середня, тому що щось тільки дітки приходять, а діток ми відпускаємо. Тому в нас тільки одна рибина поки що, але на уху має вистачити.
Так, загружаю вже відео, це що?
Так, слухайте, а мама вже шорт грузить.
Що?
Тільки що ми йшли і бачили велику таку тріщину на, на землі. Страшно, слухайте, на льоду так.
На льоду, на льоду.
Там туди проїжджають машини. Мама каже, що в тому році через цей заїзд не можна було заїжджати.
Да, тому що тонкий був лід.
Тонкий був лід.
Угу.
В цьому році можна заїжджати, але тільки що там ми бачили таку тріщину велику.
Ага.
Страшно.
От глянь, ти бачиш?
А ще ям дуже багато, не знаю, видно чи ні.
Вон.
Ой, мам, де магазин?
Бог його знає.
В смислі, Бог його знає, ми куди йдемо?
Ну, та десь на телефоні.
А, понятно.
Ми десь ідемо.
Коротше, ми йдемо в магазин.
Я загружаю шортс, я, в мене була одна причина.
Дуже добре, а я, а я відео знімаю. Куди йдемо, не знаю. Йдемо в магазин.
Не знаю, я не ходила тут в магазин, не знаю. Без поняття.
Понятно? Добре, буду включати карту.
Ну да, давай.
Так, бухлішковий магазин. Прямо тут, біля рибалки. Спеціально завлікають людей, заохочують людей.
Наша ми входили.
Так, і метро. Ми просто в метро сьогодні йдемо, тому що я за кермом. Не весело.
Назад, може, я буду їхати.
А, ну може мама назад поїде. Якщо мама назад, то мені треба знати зараз. <laughs> Щоб я могла врізати нормально.
Ну, наше тільки наше паті тут починається.
Котра година зараз? Я навіть не знаю, котра година. дванадцята година дня, сонечко вон ще навіть не піднялося на серединку.
Да, так що в нас взагалі це ще ні о чому.
У нас початок. У нас ще є шість годин майже.
Ми ще вспіємо і, і поїсти,
До вісімнадцятої нуль нуль ми маємо покинути будиночок.
вспіємо і поїсти, і випити, і поспати.
Ага, все, ми прийшли в метро. Ходімо за олією. Так, знайшли ми олію. Яку вибираєш?
Яку взяти, Бог його знає.
Та, диви, є сонячна ця.
Чи ж можна
Соняшникова, точніше. <laughs> Товарна. Що це я?
Sunflower. Це наша вона мені? Майола.
Ну, канола.
Мазола це.
Яка мазула? Це майола. Ще одна сонячна олія.
Зола. Що ж ти нам взяти?
Та любу візьми, мамо, канолу візьми.
Ну, яка недорога.
три сорок дев'ять, три п'ятдесят. Нормально?
Ну, канола це ж оця вонюча.
Не знаю, я на ній готувала, окей.
Really? Да? Ну, дивись, тільки буде не тільки буде не смачна, ти винувата.
Ну що, ну тоді візьми соняшникову. Да, щас, ще на мене, тоді соняшнику, соняшникову бери.
Давай лучше. Анделя Беребе, ну це якщо є сос.
У мене є.
Да?
Да.
Ах ти ж.
А що, я?
Чекай, нема ніяких приправ до ухи?
Духи?
Угу.
Ні, ну тут не приправи, мам, тут друге. Приправи треба йти в інший ряд. Це таке, це то, що готове вже.
Це соуси, да?
Да, це соуси, йдемо далі десь.
А ну йдемо подивимось.
Йдемо пошукаємо до рибки. Знайшли ми приправу для рибки, аквасон. Тут різні всякі є.
Ну, це, це тут, це тут.
На кускус є, для барбекю, для...
Для піци.
навіть для спагетті є. Так, хочеш так?
Угу. Да, давай.
Беремо.
Sans gluten.
Спробуємо. Нам точно більше нічого не треба. Окей, прекрасно, все.
Папа там хоче кофе, то там же на території є.
Ну там кава є, так продається. Все, ходімо назад. Так, кого тут везуть?
Ага.
Bienvenue, добро, цей, ласкаво просимо.
Доброго дня. Угу.
Так, а я хотіла вам показати, як лопнув лід. Десь тут недалеко було, але так і стрьомновато трошки, дивіться.
Річечка трошки є води.
Ні, я не бачу. Мені далеко добре.
Що там? Ага, будиночки якісь так. Ага, тут велика територія.
А туди зліва також буде.
А це та сама, мам? Ні, дивись, це Centre de pêche Марсо і Фій.
Ні. Ну це тут різні.
Це вже інша, вот де ця тріщина, диви.
Да.
Пішла, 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 аж до річки.
Угу.
А ось сюди заїжджають машини. Автівки.
Що там, що я не мішала?
А, ти, ти не мішаєш. Так, тому це вже інша пеш.
Вони різними, будиночки різного кольору, щоб відрізняли.
Це вже ін... Так. Це вже не, не наша база, якби. Але колись, як я казала, ми були отам, в червоних цих. В будинках з червоними вікнами.
А там ще за мостом, по річці там далі також є будинок.
А ми так на...
Ми навпросте.
Правильно, правильно. Ну, дорога, звісно, не рівна, трошки важко йти. Е, ще й слизько, лід є, так, тому що вчора йшов дощ. Сьогодні мороз, я не знаю. Я сумніваюся, звісно, що тут був дощ, тому що тут завжди холодніше. Це північ провінції Квебек. Тому тут завжди холодніше, аніж у нас там. У нас ще більш-менш окей, комфортно. Так, а ми йдемо на простець, мам, нам туди трошки лівіше.
Я думаю, там вже цей вулиця мости,
Ага. А я вже думаю, там є ціле відро риби чи немає?
а, дивись, таке впало бідненьке, маленьке.
Дитинка впала? Бось. Масянчик, що ж таке?
На коньках.
А, він вчиться. Боже, яка маленька булочка вчиться на, на ковзанах кататися, господи. Думаю, колись Джеєчка також зможе кататись.
Ну, так. Я думаю, сюди мені все пройти.
Куди ти мене завела?
А от ставку на другу людину.
Ладно, чуєте сніжочок? Як рипить.
Який звук! Це тільки цей звук от послухати, яка краса, справжня зима.
Ну, класно.
Цього вже не вистачає, на жаль, при зміні клімату не вистачає.
Ну як, нормально.
Ні, ну я маю на увазі, що там був.
Ми все одно ми більше на машині їздимо, аніж ходимо гуляти, тому...
Так, само собою. Я маю на увазі, що в цілому не вистачає цієї зими людям.
Мам, мені тут не подобається. Що це таке?
О,
Це що, боже, куди ми зайшли? Нічого собі, а сніг такий доволі високий, да? Давай, матушка. Ой, це все лід. Нормально, да? Так, ходімо. Наш перший будиночок, цей жовтий. Добре, йдемо. Ага, тут вода з льодом слизько. Добре, я відключаюся.
Дуже жарко.
Жарко, да? Можна відкривати двері. Але коли відкриєш двері, воно дуже широко відкриває, тому нормально.
Ні, нормально, таке.
Так, ну що, починаємо. Ми вже... Мама порізала цибулю з олією, яку ми придбали з вами разом. Мені одній подобається запах цибулі. Жареної, смаженої.
Ти побачив, скільки, скільки ми поймали?
Мамка ріже моркву. А, так, до речі, вже риби тут майже повний цей.
Вже глянь. Вже.
Ой, боюсь. Клас.
Які.
Якщо там дуже горить, то зніми на пост.
Покажи містера Фіша. Ага.
Які поломончики.
Боже, хороший такий, а?
Це взагалі красавчик.
Угу.
Це я перший поймав.
Красун.
Це перший був самий класний.
А почекай, ще раз можна? Що ти робиш?
Жую! Та не спинися ти вже, блін.
Я тут е, за цей, за головну мішачку. У мене є рушничок.
Оксана тут все при вас.
Так. Значить, мама робить все, а я роблю вигляд тільки, що я щось допомагаю.
Вже вариться у нас така грубка.
Так, грубка пічка.
Угу.
У нас тут нормальна атмосфера.
Да.
Так пахне, слухайте, аж я уху не їм зазвичай, але щось мені здається, що я буду.
Тільки жири у нас. І зараз буду.
У нас є багато хлібчика також, м'яско якесь там є, фрукти і овочі. Класно, класно. Зажарочка смажиться. Дивіться, нормально воно гріє, вона так смажиться прекрасно.
А?
Поки уха готується, у нас вже наше відерце підіймається з рибками все більше та більше. О, мама буде різати петрушечку до ухичечки.
Да, я спочатку хочу fully out.
Що ти будеш робити? А, промити?
Помити.
Правильно.
The one that's messed up, pull it out. Польові умови.
Ну, як же?
Зараз від, відріжу кусок.
Я сходив з тобою за прикормку куплю ще.
Куди? Треба?
Да, блин, тут вже мало.
Тато каже, треба йти за прикормом.
Ну, не, не, не сейчас, попозже.
Скоро?
Да.
Добре.
Зараз спочатку зваримо за це.
Добре.
Так, ми з отєзом вийшли взяти інший прикорм, тому що той вже закінчився для рибки. Ходімо, тут близенько, так? Це оцей, ви, так? А, ну тут, тут близько взагалі. Прекрасно, слухайте. Уха майже готова. Я взагалі уху не їм, але вона так пахне смачно, що просто я вже хочу з'їсти її. Переходимо. Люди відпочивають, машин багато взагалі так. Хтось тільки приїжджає зараз.
Жари, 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 видишь?
Вау, це шашлик. А тут для дітей батут. Батути для діток. Класно?
Так, так, Це хокей грають здесь.
Шашличок. Ой. Так, хокей, так. Це з іншого боку, як я казала, зліва також і хокей. Все, а ми купляємо отут, от, в адміністрації, наживочку для рибочки. А це вже інший. Взагалі, у нас називається Grimard, а це Масікот і Фіс. Це вже не наш. Ой, класно. Дивись. Возять. Це діток возять чи взагалі дорослих так?
Да? Ну, може, просто так.
А як же?
Сана не.
Сан-Ан
Сана.
де ла Перат. Це так називається місто, в якому ми зараз. Клас. Bonne pêche. Гарної риболовлі. Круто. Дітки їздять. Хтось їсть хот-дог навіть на робочому місці.
<laughs> Да, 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 да.
<laughs> Добре, ходімо, отець. Пішли. Так, виявляється, печінка для рибки, вона йде, ну, якби вже включена в ціну будиночка, а креветка окремо. Тому ми взяли, ну, ми просто на печінку більше ловиться, тому і беремо печінку. Все, взяли печіночку, будемо ловити іншу рибку, ходімо назад. Дивіться, скільки дитячих візочків є, саночки. Люди виставляють їхні напої на вулицю, щоб холодні були. Людей дуже багато, дійсно. Ну що, готові ми їсти?
Але паралельно, готові?
Всі зараз. Готові? А Марія! Марія!
Давай пригай в суп. Да, знову.
Суп!
Ой, ікра потекла, ікра потекла, дивись.
Так. Ікра знову! Це другий раз, другий рік підряд.
Look, babe. Caviar. Look, caviar.
Ікра. Так, все, будемо сідати їсти. Пахне дуже смачно, просто капець.
Так, ну ми зараз додаємо м'яско, ще всі, все, що ми приготували.
Все. Так, те, що ми підготували з дому, м'ясо і все інше. Смачного нам.
Це
Марія привітала Аріану з днем народження.
Да.
Красава.
I had to.
Аріашка.
Нічого себе. Це три друля, Да.
Pobre Аріан.
Ой, три.
Бідняшечка. Ну все, от і наш відпочинок прийшов до кінця. Ми вже зібрали, тато вже всі оці лески вже підвішав наверх. <laughs> А Джейс.
Папа!
Ти бухий. Аріан не поняв прикола.
Да, подумав, що папа вже серце хватить, хватає.
Все, день народження відсвяткували. Ніхто не п'яний, все окей. Добре, е, дякуємо вам, що були з нами. Був прекрасний відпочинок. Дякуємо, рибка їде з нами додому. Е, всім, всім бажаємо всього найкращого.
Можеш показати улов наш?
Вот наш улов.
Пів відра піймали.
Клас. Дякуємо, що були з нами. Скажу ще раз, <laughs> всім мирного неба, щастя, здоров'я. Цілую вас, обіймаю і пока-пока.
Пока!
Всі сказали пока!
Пока-пока.
Пока! Всім пока!
І раді.